Він чекав її біля хати майже годину. Близько опівночі двері нарешті відчинилися. Жінка переступила поріг. Напав зненацька, як і планував. Одним ударом в голову дезорієнтував її, заштовхав до будинку, вдарив знову і дістав мисливський ніж. Ним цілив у голову та груди. Коли мета убити колишню була майже досягнута, відчув, як хтось силою відтягує його від жертви. На захист матері став син. Зав'язалася боротьба, та вистояти голіруч проти озброєного вбивці молодому чоловікові не вдалося. Від масивної крововтрати після ножових поранень він помер на місці. За замах на вбивство колишньої співмешканки, вбивство її сина та незаконне носіння холодної зброї місцевий суд остаточно покарав раніше судимого уродженця Славутчини 17 роками позбавлення волі. Для 47-річного чоловіка 17-річне ув'язнення означає довічно, вважає його захисник. Скоротити тюремний строк бодай на кілька років – головне прохання апеляційних скарг захисту.
Я вважаю, що 17 років позбавлення волі для мого підзахисного це є фактично довічне позбавлення волі, оскільки в такому віці з таким строком покарання дай Боже, щоб дожив до свого звільнення.
За словами адвоката, чоловік заслуговує на м'якше покарання, бо сприяв розкриттю злочинів та розкаявся. У щирості каяття запевняє і сам підсудний.
Прошу потерпілий прощения. Я осознал своих страшный поступок.
Я наполягаю на довічному, каже жінка, котра мало не загинула від його рук сама та втратила єдиного сина.
Я йому сказала, життя не буде. Він каже, не будеш зі мною, не будеш ні з ким.
Погрози розправою їй та сину були не лише на словах, додає адвокат. Незадовго до трагедії співмешканець, що був на іспитовому строкові, побив жінку та, аби не потрапити до тюрми, силою змусив її забрати заяву з поліції.
Садив останню до автомобіля, завіз в нелюдне місце, а саме в поле, відкрив газовий балон, де знаходився газ, і погрожував просто спалити її разом з цим автомобілем.
Прокурор жодну з апеляційних скарг не підтримала, бо вважає, обвинувачений отримав справедливе покарання.
Вважаю, що покарання є справедливим і відповідає вимогам Кримінального кодексу України.
На думку апеляційного суду, усе, на що зауважують апелянти у своїх скаргах, вже взяв до уваги суд першої інстанції, коли призначав покарання. Воно законне і відповідає принципам індивідуалізації, доцільності та справедливості, тому підстав змінювати чи скасовувати вирок немає.
Апеляційні скарги обвинуваченого, його захисника та потерпілої залишити без задоволення. Вирок Славутського міськрайонного суду Хмельницької області від 9 грудня 2022 року залишити без змін.